Я щасливий дідусь, маю онука. І для таких, як він, написав цей вірш «Кольоровий світ». Кольорові олівці, наче пальці на руці. Синій, жовтий і зелений – це найкращі друзі в мене. Вони люблять малювати. А чи знаєш, як їх звати? Ось червоний, наче мак. Малювати він мастак, вишні любить фарбувати, літом квіти біля хати. Це зелена в траві жабка, і ошатна дерев шапка, огірок і листя клена, голки у сосни зелені. Ще зелений дружить з синім, він фарбує море синє, небо синє і блакитне, в пору сонячне привітне, і волошки, і виноград, має він відтінків ряд. Жовте сонце, стиглі дині, жовті глечики із глини, соняхів голівки в полі, жовтім сонечка доволі, білий сніг зимою в полі, білий пух летить з тополі, білий аркуш і ромашка, молоко із рису кашка. Чорний олівець між тим, називають ще й простим, має носик чорний він, олівець цей головний. Він малюнок починає, наперед штрихи всі знає. Як не так спрацює думка, то підправить його гумка. Фіолетовий, рожевий, помаранчевий, рудий, білий, сірий, чорний, срібний і казковий, золотий, безліч кольорів чудових, різнобарвних, веселкових нам дарують друзі ці кольорові олівці.